Закляття – це не просто фільми жахів, це цілий світ, де страх дихає в кожному кадрі, а невидиме зло завжди десь поруч. Тут немає відвертого насильства чи дешевих трюків, лише відчуття, що все це може статися насправді. Кожна історія у цьому всесвіті народилася з реальних подій, які пережили люди, і саме тому фільми Джеймса Вана тримають так міцно. Сьогодні зануримося у темний всесвіт Закляття, туди, де віра стикається зі страхом, а реальність губить усі можливі межі. У центрі подій сімейство Воренів, подружжя, яке десятиліттями досліджувало паранормальні явища, залишаючи за собою сотні дивних історій. Фільми «Закляття» не просто показують їхнє розслідування, вони створюють з них цілий всесвіт. Від першої зустрічі з лялькою Анабель до демонічних сутностей в старих будинках, кожна частина пов'язана з іншою. Цей світ не розпадається на окремі історії, він живе своїм життям, де кожна деталь – шматочок більшого страху, який простягається на десятки років і зачіпає різні родини. Франшиза базується на реальних випадках, задокументованих Воренами. В основі кожного фільму події, які відбулися з реальними людьми. Це додає історіям особливої ваги. Коли бачиш, що в кінці фільму з'являються архівні фото чи звуки справжніх записів, розумієш, вигадка тут межує з документалістикою. Але «Закляття» не просто передає факти, воно створює кінематографічну ілюзію, де звичайний дім стає пасткою, а сімейна вечеря – моментом перед чимось жахливим. У центрі франшизи невидимі сили, які не потребують пояснень. Демони, прокляття, духи – усе це не головне, головне те, як це подано. Картини не показують монстрів напряму, вони дають лише натяк, тінь, подих у темряві. Коли герої зупиняються і розуміють, що в кімнаті хтось є, глядач відчуває те саме. Саме ця невидимість створює найглибше відчуття страху. Джеймс Ван знає, як працює тиша. У «Заклятті» кожен звук – це частина історії. Скрип дверей, подих вітру, клацання старого вимикача. Усе це формує простір, де межа між спокоєм і жахом зникає. Камера рухається повільно, наче хтось невидимий спостерігає за героями. Монтаж не лякає різкими моментами, а нарощує напругу, поки серце не починає битися швидше, навіть без явної причини.
Закляття лякає не демонами, а людьми, точніше тим, як вони реагують на невідоме. Страх тут – це віра, сумнів, відчай. Коли мати бачить, як дитина говорить з кимось невидимим, коли батько починає сумніватися, що все це взагалі можна зупинити. Глядач відчуває не просто переляк, а емпатію. Це не хорор, який змушує закривати очі, це той, що змушує відчути, як тремтить світ навколо. У кожній частині франшизи звучать ті самі теми – родина, віра, боротьба добра зі злом, але щоразу вони проявляються по-іншому. В одному фільмі через матір, яка готова пожертвувати собою, в іншому через дослідників, що ризикують власними душами заради інших. Закляття не повторюється, воно розвивається, показуючи, що зло може бути різним, але воно завжди поруч. Закляття розширюється завдяки спін-оффам. Анабель, монахиня, прокляття Ла Йорони, кожен додає власний шар до великої історії. Ці фільми не просто відгалудження, а ланцюги, що ведуть назад до головного ядра, до Воренів. Кожен спін-офф має свою атмосферу, стиль і навіть ритм, але всі вони разом створюють цілісний міфологічний простір. Закляття змінило сучасний хорор. Воно показало, що страх може бути не лише криком, а й переживанням, тихим, внутрішнім, справжнім. Франшиза задала новий стандарт. Її вплив видно в десятках фільмів, які намагаються повторити цей баланс між містикою та реальністю, але рідко кому це вдається. Закляття – це не просто історії про демонів, це розповідь про віру, любов і те, як далеко може зайти людина, щоб захистити своїх близьких. Кожен фільм – це ще одне нагадування, що страх живе не лише в темряві, а й в нашій свідомості. І навіть коли екран гасне, відчуття, що хтось поруч, залишається.